А. Більшість сучасних автомобілів оснащуються поршневими двигунами внутрішнього згоряння. У двигуні є багато рухомих частин. Їх рух ускладнюється силою тертя, яка витрачає частину потужності двигуна на її подолання. Тертя супроводжується нагріванням деталей і їх зносом. Для зменшення тертя поверхні, що труться, розділяють масло. Подача масла здійснюється системою змащення. Розглянемо будову системи змащення на прикладі двигуна автомобіля ГАЗ двадцять чотири Волга. Масло в двигуні. Він заливається через горловину, розташовану на кришці головки блоку циліндрів. Масляний резервуар є нижньою кришкою піддону картера. Насос з маслоприймачем служить для подачі масла на поверхні, що труться. Маслоприймач оснащений сітчастим фільтром, який очищає масло від великих механічних домішок. При засміченні сітчастого фільтра масло потрапляє в насос через кільцеву щілину між корпусом маслоприймача і сіткою.
Масляний насос приводиться в рух через шестерні від розподільного валу. Це насос шестеренчастого типу. За допомогою шестерень масло під тиском закачується в канали системи змащення. Якщо масло холодне, а значить і загусло, може виникнути занадто високий тиск, що призведе до пошкодження масляних магістралей та інших деталей. Щоб цього не сталося, в насосі встановлюється редукційний клапан і пропускає частину масла з порожнини нагнітання в порожнину всмоктування. Повнопотоковий фільтр використовується для очищення масла від дрібних механічних домішок. Його фільтруючим елементом є картон. Масло проходить через фільтр, а домішки затримуються картонним елементом. Очищене масло направляється в канали системи. Якщо фільтруючий елемент засмічується, його опір збільшується і виникає різниця тисків між входом і виходом фільтра. Коли ця різниця досягає значення сім до дев'яти десятих кілограма сили на квадратний сантиметр, перепускний клапан автоматично відкривається і масло надходить в систему в необробленому вигляді. З фільтра масло направляється через порожнину і канал у другій перегородці блоку циліндрів до головної масляної магістралі.
Від головної масляної магістралі подача масла здійснюється по каналах корінних підшипників колінчастого вала. Від корінних підшипників колінчастого вала масло надходить до опор розподільного валу. Для змащення шатунних шийок і шатунних підшипників колінчастого вала є похиле свердління в щелепах. Та й у самих шийках шатунів, порожнинах, вони одночасно є брудоуловлювачами. Вийшовши з отворів в шийках шатунів, масло змащує суглоб. Шийка шатуна, шатунний підшипник. Звідси частина масла надходить в отвір циліндра, поршні і розподільний вал. В цьому випадку масло підноситься до поверхонь, що труться, шляхом розбризкування. У нижній головці шатуна і вкладиші є спеціальні свердла. Коли ці свердла збігаються з отвором в шийці шатуна, масло впорскується у вигляді крапель і осідає на внутрішніх стінках циліндрів, на поршнях і розподільні вали. Потім масло заливається в карту.
Під час руху поршня масло видаляється з отвору циліндра масляним кільцем. Це знижує вигоряння масла в циліндрах. Зняте масло проникає в поршень через отвір в поршні. Тут він змащує поршневий палець в головці поршня і у верхній головці шатуна. Від першого підшипника розподільного валу масло подається на завзятий фланець. Передня головна шийка розподільного валу має дві виямки, які служать для проходу масла. Масло подається через канал в перегородці, і в той момент, коли поглиблення збігається з каналом і трубкою, пульсуючим струменем поставляється для змащення кулачкових шестерень. Від п'ятого підшипника масло направляється по каналах в блоці і головці блоку циліндрів на четверту стійку осі коромисла. Через порожнину четвертої стійки осі коромисла масло проникає в порожнисту вісь. Через отвір в осі закачується масло для змащення ветелок коромисел і тяг штовхачів. Субтитри Дімаозо. Масло подається від осі через канали в коромисел і регулювальні гвинти для змащення верхніх наконечників штовхачів.
Зливаючись, масло змащує нижні наконечники штовхачів, штовхачів і розподільних валів, а потім потрапляє в картер. До інших деталей масло подається без тиску у вигляді великих і дрібних крапель. У двигуні автомобіля ГАЗ двадцять чотири Волга масло подається на деталі трьома шляхами: під тиском, бризками та гравітацією. Така система змащення називається комбінованою системою змащення. У спекотну погоду, а також при важких умовах експлуатації двигуна для охолодження масла включається масляний радіатор. Масло своїм тиском відкриває обмежувальний клапан, потрапляє в радіатор і остигає. Охолоджене масло зливається в піддон картера. Водій контролює роботу системи змащення за допомогою приладів. Про падіння тиску масла нижче допустимого значення водій інформує водія сигнальною лампою. Ми розглянули комбіновану систему змащення для двигуна автомобіля ГАЗ двадцять чотири Волга.
Система змащення двигунів З М З п'ятдесят три і Москвич чотири дванадцять влаштована і функціонує аналогічним чином.
На всіх вітчизняних автомобілях, як правило, встановлюються теплові двигуни внутрішнього згоряння. Під час згоряння робочої суміші в циліндрі виникає висока температура. Деталі двигуна, які безпосередньо контактують з гарячими газами, нагріваються.
Середня температура робочого циклу вісімсот п'ятдесят
градусів за Цельсієм. Якщо двигун не охолоджувати під час роботи, масло буде розріджуватися і горіти, а надмірне розширення від нагрівання рухомих частин призведе до заклинювання.
Для того, щоб цього не сталося, в двигуні передбачена система охолодження. Система, в якій двигун охолоджується водою або антифризом, називається рідинною системою. Розглянемо будову і дії рідинної системи охолодження двигуна ЗІЛ сто тридцять. Циліндри двигуна оточені простором, заповненим охолоджуючою рідиною. Це сорочка охолодження. До нього за допомогою труб і шлангів підключається радіатор. Рідина охолоджується в серцевині радіатора. Для збільшення поверхні охолодження рідина розділяється на окремі потоки, що рухаються по латунних трубках. Завдяки безлічі трубок і мідних пластин серцевина радіатора має велику поверхню охолодження – більше двадцяти квадратних метрів. Для інтенсивного охолодження рідини в систему включений вентилятор, який створює повітряний потік, що проходить через радіатор. Потік охолоджуючого повітря регулюється жалюзі, встановленими перед радіатором. Якщо необхідно збільшити охолодження, водій відкриває жалюзі з кабіни. Повітряний потік збільшується.
Перед запуском, щоб прискорити прогрів двигуна, жалюзі закривають повністю. У розглянутій нами системі охолодження циркуляція відбувається тільки за рахунок різної щільності холодної і нагрітої рідини. Зате він циркулює, а тому повільно охолоджує циліндри. Для прискорення циркуляції рідини в систему охолодження був введений відцентровий насос. Насос прокачує рідину по системі на високій швидкості, один цикл за кілька секунд. Швидкість передачі тепла від циліндрів до радіатора значно зростає. Також збільшується інтенсивність охолодження двигуна. Система охолодження з примусовою циркуляцією рідини дуже ефективна. Він сконструйований таким чином, щоб під час роботи двигун не перегрівався навіть при повному навантаженні і в жарку погоду. А що станеться з тепловим станом двигуна, якщо температура навколишнього повітря різко знизиться? Двигун може переохолодитися, що призведе до зниження його потужності, збільшення витрати палива і зносу деталей. Запобігти зсуву двигуна можна, закривши жалюзі. Але цього не завжди достатньо. Тому додатково змінюється кількість рідини, що проходить через радіатор. Відбувається це автоматично за допомогою клапана термостата, встановленого у верхній трубі. Подклапанний простір з'єднано трубопроводом з насосом. Спокійна музика.
Термостат реагує на температуру рідини. Його термопара, заповнена твердим тілом, при нагріванні розширюється і відкриває клапан. Клапан закривається на пружину. При високій температурі клапан відкритий, а вся рідина охолоджується в радіаторі. Але в залежності від погоди рідина в двигуні також може переохолоджуватися. У міру зниження його температури клапан закривається і опускається, а потім і зовсім припиняє рух рідини по радіатору. Рідина буде циркулювати без охолодження в радіаторі. Температура підвищується, клапан знову відкривається. Таким чином підтримується оптимальний тепловий стан двигуна. При дуже значному охолодженні термостат повністю перекриє шлях рідини до радіатора. Циркуляція в радіаторі припиниться. Потім, якщо в якості теплоносія використовується вода, вона може замерзнути і пошкодити радіатор взимку. Щоб цього не сталося, в холодну пору року автомобіль утеплюють. А замість води використовується спеціальна рідина з низькою температурою замерзання – антифриз.
Використання антифризу виключає можливість руйнування системи і спрощує догляд за двигуном, особливо в зимовий період. Ми розглянули систему відкритого типу, де теплоносій знаходиться під атмосферним тиском. Якщо це вода, то вона буде кипіти при температурі сто градусів за Цельсієм. З такої системи буде випаровуватися багато води, а відкладення накипу погіршить теплообмін. Ці недоліки усуваються за рахунок герметизації системи. Горловина радіатора закривається заглушкою. Тепер тиск в системі буде збільшуватися, але щоб це не виявилося небезпечним, в пробку вбудований запобіжний паровий клапан. Клапан відкривається, якщо тиск пари перевищує значення, встановлене для системи. Через підвищений тиск температура кипіння стає вище ста градусів за Цельсієм, а щоб при зниженні температури двигуна в системі не виникало розрідження, в заглушку встановлюють повітряний клапан. Коли тиск падає нижче атмосферного, він пропускає повітря в радіатор. Тепловий стан двигуна оцінюється за показником температури рідини. Про перегрів двигуна водій дізнається по сигнальній лампі. У систему охолодження слід заливати чисту і м'яку воду. Для цього підійде дощова або кип'ячена вода. Щоб злити рідину з системи, відкрийте заливну пробку і зливні крани. Це система охолодження закритого типу з примусовою циркуляцією рідини. Він складається з сорочки охолодження, радіатора, жалюзі.
Вентилятор, насос, термостат, заглушки з паровими і повітряними клапанами, парові труби і контрольно-вимірювальні прилади. Рідинну систему охолодження ми розглянули на прикладі двигуна автомобіля ЗІЛ сто тридцять три ГАЗ двадцять чотири. Система охолодження «Волга» влаштована і функціонує аналогічно розглянутій. У нього входить сорочка охолодження, радіатор, вентилятор, жалюзі, насос, термостат, контрольно-вимірювальні прилади. У зв'язку з тим, що в якості охолоджуючої рідини тут постійно використовується антифриз, в систему охолодження був впроваджений розширювальний бачок. Ви ознайомилися з пристроєм і принципом роботи систем змащення і охолодження сучасного двигуна автомобіля. Ці знання допоможуть вам у практичній роботі.